Обраний на другий термін президентом США Барак Обама склав президентську присягу. Церемонія відбулася у досить вузькому колі членів сім'ї, запрошених і журналістів у Блакитній кімнаті Білого Дому.
Please raise your right hand and repeat after me.
Присягу за традицією прийняв голова Верховного суду.
I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
Я, Барак Хусейн Обама, урочисто присягаюся, що підтримуватиму і боронитиму
I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
that I will faithfully execute
Конституцію Сполучених Штатів від усіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх, що буду
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
їй вірним, що беру на себе цей обов'язок вільно, без якихось застережень або наміру ухилятися,
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
що я добре і віддано виконуватиму свої обов'язки.
and will, to the best of my ability,
Допоможи мені у цьому, Боже.
preserve, protect, and defend
За Конституцією США обраний президент
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
повинен складати присягу двадцятого січня опівдні, але у сьоме в
the Constitution of the United States.
So help me God.
історії цей день випав на неділю, вихідний день.
So help me God.
Тому церемонія
Congratulations, Mister President.
Thank you, Mister Chief Justice.
відбулася за малого зібрання і її буде повторено у понеділок, коли вона буде значно більшою, за участі сотень тисяч людей на сходах Капітолію.
Thank you so much.
У понеділок Обама виступить з інаугураційною промовою, в якій оголосить пріоритети на другу каденцію.
All right.
Після цього відбудеться великий парад Пенсильванія Авеню, що веде від будівлі законодавчої влади до Білого дому.
Thank you, everybody.